Всім привіт! Ви на моєму велоканалі. І сьогодні я вам розповім про шолом. Хтось катається без шолома, і ви знаєте, мабуть, до чого це доводить. Але рівні пацани завжди катають у шоломі. <laughs> По-перше, це ваша безпека. По-друге, це гарно. Ну і по-третє, це все рівно ваша безпека. Безпека – це головне, коли ви катаєтесь на велосипеді, тому що ви можете просто-напросто на рівному навіть місці десь впасти. І якщо ви їдете по місту, ви впадете, ви можете вдаритись головою. Та й навіть не по місту, навіть по бездоріжжю, мій старий шолом, котрий прослужив мені більше 10 років, відправляється на пенсію, мабуть, от, на продажу на OLX. От, а я придбав собі новий шолом від фірми Green Cycle. От, обновився, можна так сказати. І тепер маю такий новенький шолом, легенький, важить всього лише 240 грамів. Ну, подивимось на нього. Планчики. Цей шолом доволі таки бюджетний, його ціна в інтернет-магазинах коливається від 1200 до 1500 гривень. В принципі, не проблема, посилання, не посилання, а назву цього шолома ви знайдете в описі до цього відео. Вага, як я сказав, він легенький, вага його 242 грами. І в будь-якому випадку шолом потрібен. Тому що я кажу, це ваша безпека. У мене був мій шолом, котрий мене служив, і він мене декілька разів рятував. Тобто, пряме, коли я падав, вдарявся головою, але не головою, але шоломом. І це мені спасло здоров'я та життя. Я завжди в своїх відео, коли катаюсь на велосипеді, кажу, що наявність шолома – це обов'язково при катанні на велосипеді, тому це не обговорюється. А там вже вирішуйте самі, який шолом вам обрати, якого бюджету, но це ваша безпека.
Ну що, зробив презентацію, показав звичайний шолом, котрий повинен бути. В будь-якому випадку, дякую, що подивилися це відео, поставили лайкосик, підписалися на каналчик, натиснули червону кнопочку. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Ну і все, разом до перемоги! Слава Україні!